Ви здивовані? Але карта помірність може показати не лише гармонію і баланс, а й інший аспект відносин. Так, іноді саме вона натякає на зраду у парі. Чому так? Подивіться на сам символ. Ангел переливає воду з одного кубка в інший, змішує два різні потоки в одну чашу. У позитивному сенсі це мир і поєднання. Але у тіньовому це спроба поєднати непоєднування, тобто тримати баланс між двома людьми одночасно. Людина ніби веде подвійне життя. Тут сім'я, а там іще хтось. Це вже не гармонія, а компроміс із совістю. Але дуже важливо розуміти, сама по собі помірність не дорівнює карта зради. Вона стає сигналом лише у двох випадках. Перше, це коли звучить конкретне питання, чи зраджує мені чоловік-дружина, тоді карта може показати спробу людини тримати баланс між двома відносинами. І друге, це коли поруч випадають інші карти, які прямо говорять про обман. Це сімка мечів, трійка мечів, диявол, вежа. Отже, в поєднанні з місяцем це балансування між правдою і брехнею. І з тройкою кубків це балансування між обов'язком і легким фліртом чи романом. Якщо ж питання загальне або поруч стоять світлі аркани, такі як сонце, чаші, то помірність залишається картою справжньої гармонії, миру і компромісу. Тож підсумок простий. Помірність може натякати на зраду тільки при конкретному запиті і у поєднанні з певними картами. В інших випадках вона говорить про баланс і збереження союзу. А як ви вважаєте, помірність – це більше гармонія чи все ж таки подвійне життя? Напишіть у коментарях, цікаво дізнатися вашу думку.